Привіт! Давайте не будемо обкрадати Бога, а допомагати, щоб Євангелія розповсюджувалося, щоб люди, вони якомога більше почули Слово Боже. З десятиною та жертвою потрібно також розбиратися у своєму житті, тому що це є закон Божий. А порушуючи закон Божий, якщо ми знаємо, в кожній країні світу є закони, які порушуєш, несеться відповідальність. Якщо порушувати закон Божий, що тоді буде? Аналогічно, теж буде відповідальність дуже велика. І навіть можна жити, ні в чому собі не відказувати, так як це робив багач, але в кінцевому результаті де він опинився? У пеклі. І сам Авраама питається батька віри, як йому рідним спастися, щоб не потрапити в місце там, де дуже гаряче, нехай слухають Мойсея і пророків. Пророки вони зараз є, Біблія вона є, закони Божі вони є. І нам потрібно все ж таки задумуватися та вкладати свої фінанси у правильне русло. Якщо ми хочемо, щоб наша сім'я врятувалася, почула Слово Боже, ми повинні це робити.